Кельти – народ, який залишив Європі міста без мурів, віру без писемності й пам'ять без хронік. Вони не мали імперії, не будували колоній, не створили єдиної держави. Але сліди їхнього існування в назвах міст, мовах, легендах, візерунках і навіть в нашому світосприйнятті. Кельтські землі не мали кордонів, адже кельти жили в усіх куточках Європи. А тепер чесно, що ви знаєте про кельтів? Може, трохи магії з фентезі, вузли на татуюваннях і пляшку віскі з назвою на кельтській. Приготуйтесь, ця історія міцніша, ніж здається. В цьому відео докельтська Європа, друїди, війни з Римом, зникнення народу і те, як цей народ став легендою. Але перед тим, як вирушити в мандрівку в часі, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити історії, які точно не знайдете в шкільних підручниках. Кельти – це не нація і не імперія. Це була мережа споріднених племен, які говорили подібними мовами, мали схожі вірування, соціальну структуру та культурні риси. Їхні корені сягають ще доби бронзи. Вважається, що перші кельтські культури виникли в Центральній Європі, на території сучасної Австрії, Південної Німеччини та Швейцарії. Найвідомішими археологічними культурами ранніх кельтів вважаються гальштатська та латенська. Саме з них почався вибух кельтської ідентичності. Спочатку вони були скупченнями невеличких племен в горах та долинах Альп, але з часом почали активно розширюватись. Торгівля, завойовницькі походи, освоєння нових земель – все це дозволило кельтам поширитись майже по всій Європі. Вони жили в Галії на території сучасної Франції, на рейнських територіях, сучасна Німеччина, у Британії, Ірландії, Іспанії, Піренеях, на Балканах і навіть в Малій Азії, на території сучасної Туреччини. Саме там оселилися галати, народ, від яких пішла назва біблейного послання до галатів. Це було не централізоване розширення імперії, як в Риму. Кельтські племена рухались поступово, інтегруючи нові території, встановлюючи торгові зв'язки та приносячи з собою свої традиції, міфи та мову. Племен було досить багато – арверни, белги, бойї, пікти, гели, карнути та паризії. Так, саме від них пішла назва Париж. Вони не залишили письмової історії. Все, що ми знаємо, або з описів ворогів, найчастіше римлян, або з археології. Але те, що вдалося знайти, вражає. Кельти не будували мегаполісів, але створювали опідуми. Це укріплені поселення на висотах з оборонними валами та ринковими площами. Вони об'єднувались в союзи, активно торгували, карбували власні монети і мали складну соціальну структуру – воїни, жерці, ремісники та селяни.
Їх історія почалась ще з доісторичних часів. Її коріння в добі бронзи у високогірних долинах Альп та на берегах Дунаю, де перші племена шліфували бронзу, хоронили своїх воїнів із розкішною зброєю та клали в могили складні прикраси. Вже тоді з'явились перші елементи світогляду, який пізніше стане кельтським. Ці традиції поступово переростають в повноцінну гальштатську культуру, яка вже має чіткі риси від архітектури поховань до ювелірних технік. Згодом її змінить латенська культура, саме вона і стане основою класичної кельтської цивілізації. Водночас це ще не була імперія чи централізована держава, це була система знань, стилю, вірувань, яка передавалась через символи, речі й слово. Кельтська цивілізація була усною, вони не писали книг, вони не залишали літописів, знання передавались піснями, легендами, історії біля вогню, мудрістю старших і, головне, словами друїдів. У кельтів друїд – це більше, ніж жрець. Це поет, філософ, суддя, лікар, історик та дипломат. Щоб стати друїдом, потрібно було вчитися 15, а може навіть й 20 років. Без жодної книжки. Вся історія, закони, ритуали і космогонія лише в голові. Уявіть собі, як виглядало їхнє навчання. Без пергаменту, без записів, тільки пам'ять, ритуали і нескінченне переказування. Вони мали настільки великий авторитет, що їх поважали навіть вороги. В багатьох битвах вони могли зупинити бойові дії, просто вийшовши між двома арміями. Їх не вбивали, не брали в полон. Друїд – це голос богів на землі. Кельти вірили в реінкарнацію. Смерть не була кінцем, а лише переходом в нове втілення. Вони поклонялись природі, деревам, джерелам, річкам та болотам. Їхній світ складався з трьох рівнів – світ богів, світ людей та світ мертвих. Це була не релігія страху, це була філософія циклів – смерть та життя, зима та весна, день та ніч. Кожен предмет від щита до келиха був носієм символів. Вони створювали складні спіралі, вузли, завихрення, візерунки, що не мали ані початку, ані кінця. Це була мова без букв, мова, яка передавала ідеї безсмертя, циклічності часу, рівноваги між силами. Іноді це були прикраси, іноді бойові обладунки, але майже завжди сакральні символи, які мали захищати, надавати сили чи підключати до світу духів. Кельти мали й свою систему календаря, глибоко пов'язану з природними циклами. Одним із найголовніших свят був Самайн. Кельтські друїди вважали Самайн надзвичайно важливим. Він символізує не кінець, а перезапуск. Саме з нього починався новий рік. Згодом християнство замінить це свято на День всіх святих або Геловін. Історію Геловіну детальніше можете подивитись за посиланням угорі. Обов'язково гляньте, якщо хочете дізнатись, як Самайн пережив все і став наймістичнішим святом нашого часу.
Кельтські воїни були не просто бійцями, вони були уособленням духу народу. Вони йшли в бій, розмальовані синьою фарбою, зокрема ватат, щоб налякати ворога і закликати богів як свідків. Після бою меч ламали навмисне і кидали в болото як жертву духам війни. Кельтські жінки не були тінню чоловіка. Вони могли володіти землею, очолювати клан, бути друїдками, суддями та навіть воїнами, а в деяких племенах і вождями. У часи, коли греки та римляни ізолювали жінок, кельти навпаки визнавали реальну і магічну силу жінки. Європа. Перше століття до нашої ери. Римська республіка вже давно не просто місто на семи пагорбах. Це гігантська воєнна машина, яка щороку просуває свої кордони далі. Але одна земля ще залишається вільною. Галія – сучасна територія Франції, Бельгії, частини Німеччини та Швейцарії. Це земля кельтів. Немирні, незалежні, волелюбні племена, що ворогують між собою, але мають спільну кров, мову, віру і зухвалу гідність. Саме тому Рим так їх боїться і так прагне підкорити. У 58 році до нашої ери на сцену виходить Юлій Цезар, амбітний, харизматичний і ще не такий великий, яким стане в підручниках. Він хоче одного – слави. І він розуміє, Галія – це його шанс. Все починається ніби невинно. Плем'я гельветів, одне з кельтських, просить дозволу переселитися через римські території. Цезар відмовляє, потім нападає, потім влаштовує каральні походи. Одне за одним кельтські племена потрапляють під римське ярмо, але не всі готові коритися. Арверни, белги, едії, секвани. Хтось чинить опір, хтось співпрацює, хтось просто виживає. Кельтська Європа починає горіти в прямому сенсі цього слова. Міста захоплюють, храми руйнують, друїдів вбивають. І саме тоді, коли здається, що опір розпорошено, з'являється він – Верцингеторикс. Молодий, амбітний вождь арвернів, син колишнього ватажка, якого свого часу стратили за непокору Риму. Його вигнали навіть із власного племені за те, що надто відкрито виступав проти римлян. Але він повертається, одне за одним об'єднує племена за покликом свободи, не через страх, а через надію. І ось починається війна, яка змінить все. Не просто військова кампанія, це бій за душу Європи, за її язичницьке коріння, за спів пісень без нот, за віру в дерева та духів, за волю. Верцингеторикс не грає за правилами Риму, він веде партизанську війну. Підпали, несподівані атаки, хитрі засідки.
Він спалює власні поселення, щоб римляни не мали ресурсів. Він б'є не заради перемоги, а щоб вижити як культура. І врешті-решт все зводиться до однієї битви. 52-й рік до нашої ери, Алезія, укріплене місто на вершині пагорба, що нині розташована на території Франції. Тут вирішується доля кельтського світу. Римський полководець Юлій Цезарь вирішує поставити крапку в завоюванні Галлії, але цього разу щось інакше. Кельтські племена, які віками ворогували між собою, вперше об'єднуються. Їх веде один Верцингеторикс. Він знав, що в нього менше воїнів, менше обладунків та менше шансів, але він мав те, чого не було в Цезаря – землю, за яку варто вмерти, і народ, якому він пообіцяв свободу. Коли римляни оточили Алезію з усіх боків стіною з дерева та ровами, кельти опинились у пастці. Всередині міста не було ні води, ні їжі. Ззовні інші кельтські загони, що намагались прорвати блокаду. Все зависло між життям та смертю. Кілька днів голод, спрага та крики. Поранені вмирають, діти плачуть, друїдки мовчки моляться під дубами. І ось вершина самопожертви. Верцингеторикс, розуміючи, що це кінець, одягає найкращий обладунок, сідає на коня та вирушає з міста сам, повільно, урочисто, під барабанний бій тиші. Він входить в римський табір і стає перед Цезарем, мовчки, без страху. Він – вождь, що програв, але не зламався. Цезар бере його в полон. Не страчує одразу, тримає 6 років в темниці, щоб в момент свого тріумфу в Римі показати переможеного героя як трофей. І тоді перед натовпом, який кричить «Аве Цезарь», Верцингеторикса страчують повільно, як варвара, як символ кінця цілого народу. Це був не просто кінець війни, це був кінець епохи. З перемогою Риму прийшли кам'яні дороги, амфітеатри, вино і разом із тим зникнення друїдів, мов, міфів, жінок-воїнів, які більше не мали права тримати меч. Зникли пісні, які не були записані, і знання, що існували лише в пам'яті. Кельтська Європа на континенті померла, стоячи на колінах перед імперією. Але кельти не зникли, вони вижили в Ірландії, Шотландії, Уельсі, Бретані. Там збереглися кельтські мови, міфи, фольклор та традиції. Ірландські епоси розповідають про героїв. Саме з цих земель вийшли легенди про Артура, Мерліна та Грааль. Все кельтського походження. І саме там, в кельтській музиці, у народному одязі, в мовах ще жевріє дух стародавньої культури. Чому ми знаємо про них так мало? Бо кельти не писали історії, а ті, хто її писав, були їхніми ворогами. Римляни вважали їх варварами, християни – язичниками, Британська імперія забороняла їхні мови. Кельтська культура знищувалась системно, спочатку мечем, потім церквою, потім колоніальною політикою. Але вона вижила в легендах, у фольклорі, в музиці, у візерунках та в магії вигаданих світів.